А ви знали, що без настільно-рольових ігор не було би комп'ютерних R P G? Це я, Одарка з Boardova, і в нас тут цікаві факти під'їхали. Якщо ти цю інформацію знаєш, то кидай своєму другові, якого хочеш затягнути в настільно-рольові ігри. Отож, Н Р І у цифровому форматі виникла як спроба перенести дух жанру на екрани комп'ютерів. Але як не крути, створити ідентичні відчуття було та є досі складно, оскільки цифрове середовище обмежує деякі ключові елементи, які роблять настільні ігри унікальними. В Н Р І майстри гри G M – це серце гри. Він створює сюжет, реагує на дії гравців і адаптовує історію під їхні рішення. У комп'ютерних R P G цю роль виконує програмний код. Ну як виконує? Якщо зараз з цим можливо справиться штучний інтелект, і то не дуже, то в сімдесятих з цим було ну зовсім туго. Наприклад, Dungeon тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року створювала текстове описання підземель, у яких гравець шукав скарби і бився з монстрами, але про імпровізацію в ході гри і мови йти не могло. Або Zork тисяча дев'ятсот вісімдесятого, найвідоміша R P G на основі Н Р І. Гравці досліджували вигаданий світ, взаємодіяли через текстові команди, вирішували загадки і стикалися з ворогами. Проте навіть написати текст програмі було проблемно, бо дуже часто гра не розуміла, що ти від неї хочеш, і насправді потрібно було вгадувати, які речі гра розуміє. Попри це, ми спостерігаємо за бумом штучного інтелекту, який однозначно спробують запрягти та використати на благо адаптації Н Р І свободи в комп'ютерних іграх. Та впевнена, там ще купа непаханого поля, поки ми справді відчуємо ту свободу дій, яка є в Н Р І. Зрештою, завжди є старе добре D and D та інші сеттинги, які дозволяють нам проводити час з друзями в пригодах не тільки під земелями, а й іншими вигаданими світами.